Данило, те, що тебе уболівальники визнали найкращим гравцем попереднього матчу, додає позитивних емоцій перед грою з Кудрівкою?
Звичайно, додає, додає мотивації, додає впевненості і, сподіваюся, це допоможе мені допомагати команді забивати голи і перемагати.
Пригадай попередній матч проти Кудрівки, як він складався для нас. Ти входив у нього із лави запасних. Чи важко було, е, так би мовити, влитися у той напружений поєдинок?
Ну, перш за вш- за все, була погана погода, тоді був сніг, і це було більше схоже там або якусь боротьбу і хокей, ніж на футбол. Тому, я думаю, зараз буде набагато інша гра, тому що будуть е, хороші умови, хороше поле, я сподіваюся, і ми зможемо показати свій футбол.
Які враження залишила команда суперника по тому матчу?
Е, ну, бойова команда, і вони намагалися теж трошки грати в футбол, але знову ж таки через погодні умови не змогли. Тому я думаю, що буде цікава гра, і як вони, як і ми х- хочемо грати у футбол, тому побачимо.
Як Буковина готується до виїзного матчу проти Кудрівки?
Ми тренуємось, е, як завжди, нічого нового. Е, Будемо їхати, у нас дуже далека дорога, тому не так багато часу, але все найважливіше, я думаю, наш тренерський штаб зможе вла- вмістити в тренуванні.
Я знаю, що у тебе є знайомі в тій команді, з ким перетиналась раніше, розкажи.
Е, Так, е, Ден Світюха там є, ми з ним і в Шахтарі грали, і в Іспанії разом грали, тому дуже добре його знаю. Е, Не знаю, чи буде він грати, чи не буде, але завжди цікаво грати проти своїх друзів.
Те, що матч проти Кудрівки відбудеться безпосередньо в Кудрівці, додає якоїсь е, інтриги цьому поєдинку, в принципі, далеко їхати і нова арена для нас.
Ну, я думаю, єдине, що змінюється, це тільки те, що нам довше їхати туди. Тому я думаю, що нам потрібно грати на, на любому полі, показувати свій футбол і не звертати увагу там на якісь, е, якісь маневри від наших суперників.
Матч проти Кудрівки відкриває друге коло весняної частини чемпіонату. Які завдання Буковини на заключні чотири матчі?
Ну, у нас завдання перемагати в кожній грі і все.